Колеги, Росія обрала війну проти України. Ми приїхали сюди об'єднані, тому що ми обираємо мир. Мир заснований на основоположних принципах статуту Організації Об'єднаних Націй. Український народ не просив про цю боротьбу, але захищаючи свою країну, їхня доблесть і їхня жертовність були справді смиренними. Це жорстокий парадокс. Що речі, які Зробити життя вартим того, щоб його прожити, це також те, заради чого сміливі чоловіки і жінки готові померти за сім'ю, за свободу за вміння формувати власне майбутнє. Ми вітаємо їх усіх так само, як ми відчуваємо огиду до всіх тих, хто нав'язав їм цю долю. Я пам'ятаю свій перший візит до Києва, коли побачив вибухові пристрої, які російські солдати, що від'їжджали, вклали в дитячі іграшки та футбольні м'ячі. Цьому не може бути виправдання, не може бути жодного виправдання ескалації ядерної риторики. Не може бути жодного виправдання для зриву постачання продовольства десяткам мільйонів вразливих людей. Звісно, на цьому столі будуть представлені різні погляди. Приймаю і дякую всім за участь сьогодні, демонструючи мир до конфлікту. Путін не зацікавлений у мирі. Він запустив дипломатичну кампанію проти саміту, наказавши триматися подалі. Можемо запитати, чому Росія вважає, що їй загрожує саміт про принципи цілісності, безпеки, продовольства, атомну безпеку. Замість цього російський представник ООН заявив, що єдина тема зустрічей буде капітуляція Києва. Це ніколи не станеться. Агресія не переможе. Ми повинні встановити принципи справедливого та стійкого миру на основі міжнародного права та статуту ООН. Це шлях до постійного припинення бою, свідчить про захист прав народів. Цей саміт Шанс почати цей шлях на водночасний відгук на глобальні наслідки війни в Україні для відправки потужного повідомлення від міжнародної спільноти до Росії та інших. Що ми бажаємо завершити страждання? Бажаємо минулого війні і хочемо зробити цей день ближчим до миру в Україні.